Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Тут я розповідаю дуже багато про парфуми. І сьогоднішня тема, вона вже давно зріла, давно вже пора, бо ще й запрос прийшов у коментарях. Це парфуми, весняні парфуми для чоловіків. Виключно чоловіча підбірка. Я не кажу, що якісь з цих парфумів не можуть носити дівчата, але здебільшого це все-таки парфуми для сильних та красивих. Отже, почну з чогось легкішого. Я б хотіла вам показати Colognise від Nishane. Він мені дуже подобається саме як легкий цитрусовий колончик, але чоловік його вже доносив, то ніякого ні відливанту, ні флакону я вам не покажу, але тільки про нього розкажу. Це класичний колонь, цитрусово-чайний, дуже свіжий, він дуже гарно себе веде у теплу погоду. Його гарно носити влітку, але навесні вже оця тема освіжаюча, легка, коли ви хочете вранці вийти з душу і після спортзалу чи ще якось так, тільки починаєте свій день і хочеться пахнути чимсь ненапряжним та легким, обираються зазвичай колоні. І серед багатьох колонів, що, в принципі, схожі якось один на одного, мені якось запам'ятався саме Colognise, мабуть, за його технічні характеристики. Серед інших парфумів Nishane він не такий стійкий, але все-таки він стійкіший, ніж дуже багато інших колонів, інших марок. То це свіжий цитрусово-чайний аромат, який додасть легкості життю. Так? А наступний парфум, який я вам вже покажу, навесні його якраз вже дуже приємно носити, це H24. У мене така вдома мініатюрка, це 12,5 мл зі спреєм вона йде. Дуже класний формат, мені подобається взагалі цей флакон, бачите, він як ромбиком зроблений, з цим ребром, дуже стильно виглядає. Це, <coughs> вибачте, це Hermes, авторка Крістін Нажель, я про цей аромат вже робила шортс. Взагалі талановита парфумерка, є в неї, звичайно, проколи, але загалом робить дуже гарні парфуми. Це свіжа історія, мені вона здається мінеральною. Я порівнюю цей аромат, як коли ви заходите в сучасний ботанічний парнік, де багато зелені, багато квітів, все укріплено металевими балками, багато вологи в повітрі, є така якась м'яка, зовсім трошки солодкувата зелень. Мені зовсім не Не відбивається піраміда, яка до цього парфуму стоїть на фрагрантиці, там про шалфей, нарцис, ну нарцис так, а шалфей ні. Є легка деревинність, і в цілому цей парфум звучить досить сучасно. Його рекомендують носити якраз в містах. І я розумію, чому, тому що справді цей парфум, він ніби урбаністичний через мінеральну свою сторону, через ці металеві балки, які я чую, він здається таким для великого міста. Але в цілому парфум дуже свіжий, він звучить гарно, природньо, гарно зібраний, не розвалюється, все в ньому класно, <clears throat> цікавий в нього шлейф. Саме сучасність звучання мене в ньому підкорила, тому що серед чоловічих люксових парфумів це велика рідкість, коли роблять щось новеньке, щось не таке, як раніше. А саме H24 це була крута новинка, крутий запуск. Саме Eau de Toilette я рекомендую. Eau de Parfum я також пробувала, підписуйтесь на канал, і я обов'язково запишу шортс про Eau de Parfum, у мене він є. Я вже склала про нього свою думку. А от саме в підбірці чоловічих парфумів на весну я більше Eau de Toilette порекомендую, він мені клас, реально подобається і він чіпляє увагу. Так, наступний парфум, такий ж легенький якийсь. Хочеться вам показати про перець та цитруси. Він наразі у нас у відливанті. Я підсунула чоловіку, аби носив, бо мені дуже подобається, і я дуже рада, що йому він теж сподобався. То вже половину відливанти немає, майже половина. Так, коротше йде цей парфум, я думаю, що в кінці кінців у нас з'явиться флакон. Це Penhaligon's Opus 1870. Класний, свіжий, чорно-перечний парфум з юзу. От юзу мені тут дуже подобається. Взагалі, я люблю цитруси, які кисло-солодкі або солодко-кислі такі. Вони додають якогось цікавого твісту аромату завжди, бо це не банальний лимон чи якісь солодкі апельсини, а от така грань кисло-солодкого, воно так грається і прикольно звучить. Шлейф у нього дуже красивий. Я намагалась носити цей аромат на собі, але мені пахне він все-таки чоловічим парфумом, то я навіть в унісекс цей аромат не можу занести.
А зараз я б відкрила піраміду, подивилася, що там ще є. Вірджинський кедр, сандал, кориця, троянда, ладан, мускус. А мускуса зовсім трохи. Ладан, ну, можливо, так. Ладан та деревина, вона відчутна, але найбільше всього це чорний шлейфовий перчик з цитрусами. Дуже класний. І він, знаєте, такий ніби свіжий, але витончений. От у ньому є порода якась. Ну, Penhaligon's, що з них візьмеш, так? Наступний аромат, який би я вам показала, напевно, Blamage. Blamage мені дуже подобається, як звучить в демісезон навесні і восени. Він дуже класно шлейфить, і за цим шлейфом можна йти і йти. Це холодна шкіра, це березова кора. Боже, я навіть його пшикну, хочу, щоб тут все пахкотіло бламажем. Здається, там ладано трошки. Дуже свіжий, гострий аромат. Не в плані спецій, а в плані, що він такий аж трохи колючий. От шкіра така холодна, ніби заморожена мені. І ця береза також є, можливо, трохи гіркоти. Я не знаю, чи це від берези, чи, можливо, якийсь дьоготь трошки. Але зовсім-зовсім трошечки. То це деревний, шкіряний, трошки з гірчинкою свіжий аромат. І як мені подобається шлейф, він просто розлітається, і він такий має стрижень, але при цьому він не напряжний. Ти просто повертаєш на нього голову. Навесні якраз те, що потрібно, свіжий шлейф у місті. Далі, так, треба повідставляти ці парфуми, про які я вже розповіла. Шкіряні аромати. Мабуть, серед шкіряних ароматів, я тоді про другий шкіряний розповім. Він у мене у відливанці, це Mancera Saharian Wind. Це, мабуть, чи не єдина Mancera, яку я признаю і яку я згодна тримати в себе вдома у вигляді флакону. Хотілося б флакончик 60 мл. Цей парфум я ділю з чоловіком навпіл, бо мені подобається також, як він і на мені розкривається. А ще ми якось набризкали цей парфум в таку спеціальну сашетку для ароматизації машини, і ви знаєте, у машині пахло шкірою дуже гарно. Це шкіра та квіти. Боже, як вона гарно пахне.
Це також, він не солодкий, але він щільніший, ніж Blamage. Тут є щось таке, що ущільнює його. Так, тут є квіти, але ти не думаєш про цей парфум як про квітковий. Він, в першу чергу, 100% шкіряний. Але це така м'яка витончена шкіра, що знову ж таки привертає увагу, і це справді унісекс. Воно буде як гарно звучати на чоловіках, особливо навесні, так і на жінках. Я цей парфум ношу зазвичай десь у травні. От мені взагалі подобається зі шкірянкою десь вийти, в платтячці зі шкірянкою, з якоюсь прикольною сумочкою, десь погуляти по місту, чи поїхати у справах, у ньому дуже добре працюється. Але все ж таки ці квіти, вони додають весняного настрою якогось свіжого, ігривого, можливо, трошки. То парфум такий на кожен день. Його справді можна носити кожен день і на роботу, і усюди. Треба подивитись в піраміду, що там є ще. Тут кіпаріс, лаванда, ландиш. До речі, я не відчуваю, що це саме ландиш. Для мене це абстрактні квіти. Рожевий перець, так, він трошки перечний. Ще тут пишуть спеції, але для мене це більше от шкіра, перець, деревина, трошки табаку, ось таке. Так, точно, табак, я забула про табак сказати. Побачила в піраміді і така, а, ну правда, табак. <laughs> Дуже класний парфум. Він трошки м'якіший, ніж попередні, про які я казала. Ну, мабуть, H24 ще м'який, але в цілому, не дивлячись на те, що тут і шкіри, і спеції, і все-все-все, він здається таким м'яким. Хочеться притулитись, знаєте. Добре. Про ці я розказала. Що я можу ще розповісти про трави навесні? Знову ж таки, у відливанці. У мене закінчився цей парфум, то я спеціально замовила, щоб собі нагадати цей аромат. Взагалі, я дуже хочу купити флакончик, але це треба їхати до Італії або платити дуже багато за пошту. Я хочу, чи вони не доставляють? Мені здається, не доставляють, треба їхати. Коротше, це BOIS 1920, називається Vento di Fiori. Це квітковий вітер. Це у нас, воно звучить квітковий вітер, ніби щось таке жіноче, але насправді це впевнений унісекс, який я дуже добре бачу на чоловіках, і чоловіки його носять. У мене є друг парфманіяк, який його обожнює, і якраз на весну це дуже класний вибір. Треба почекати, поки він. Це пачульний парфум. А знаєте, як пахне цей аромат? <clears throat> Ніби ви десь на склоні Ірландії і трави гнуться від вітру.
Відчувається аромат дощових бризок, трав, квітів, і ніби це от обдувається так сильно цим холодним, холодним вітром, що воно аж гнеться все. Трохи землі, і, ну, здебільшого це так пачулі працює гарно, але кожен раз, коли я відчуваю цей аромат, у мене саме от такий холодний склон Ірландії, заповнений вітром, квітами та травами. Відкрию знову ж таки сторінку. Ну, пишуть це фужер, деревинний фужер. Так. Тут на старті солодкий апельсин та сицилійський мандарин. Скажу одразу, я їх так аж не відчуваю. Далі рожевий перець, коріандр, палісандр. Оці рожевий перець та коріандр, воно дає таку свіжість просто, яка заходить прямо вам в мозок, але це не відчувається як прянощі, ну, особисто для мене. Так добре складені ноти, що воно пахне вітром в полі. Я не можу і по-інакшому передати, бо коли я дивлюсь на піраміду, ну так, оце є і оце є, але загальна картинка, вона ось така. Вітер в полі на склоні Ірландії. Клас. Дуже подобається, він класний, він не солодкий, він шлейфовий, дуже свіжий, на весну просто супер. Щодо трав, взагалі, я вам дуже рекомендую подивитись моє відео про парфуми українського бренду «Otaki» авторства Майкла Буца. Ось у мене sample set, я про них розповідала, навіть два відео є. То насправді можна майже будь-який аромат Буца брати, і це будуть якісь класні фужери на весну, які будуть працювати, вони будуть не солодкі, гіркуваті і більше для чоловіків. Мені здається, що Майкл все-таки створює більше в чоловічу сторону аромати. Дуже натуральні, шлейфові та непогано по стійкості, між іншим. Звичайно, чоловіки. Як же ж чоловіки без табаку? Feuilles de Tabac від Міллера Харріса. Miller Harris – це англійський бренд, то аромати дуже спокійні, дуже такі аристократичні, але при цьому прості до сприймання. Feuilles de Tabac мені подобається аж дуже, і я його рекомендую саме на весну, тому що це легкий, ненапряжний, акварельний, повний повітря табак.
Зелений лист табаку. Я не знаю, що про нього ще сказати. Я можу відкрити піраміду, але він мені все одно буде пахнути таким трохи вологим зеленим листом табаку. Треба, до речі, Олі показати. У неї ж табачний дід <laughs> займався табаком. Треба запитати її враження щодо цього аромату і яким саме станом табачного листа пахне цей аромат. Отже, в піраміді ігли сосни, шалфей, бергамот, червоний перець, ямайський перець, табак, пачулі, боби тонка. Так, прохолодність пачулі вона відчувається, але це все перекидується на враження, що табачний лист, тютюновий лист, що він саме такий прохолодний, трошки вологий. Мабуть, ще от сосна додає цієї свіжості аромату. Я не можу сказати, що ну тут 100% сосна з першого вдоху. Ні, я там надивилась на піраміду і тільки тоді почала розрізняти там якусь сосну. А так вона не сприймається як щось окреме. А от шавлія, мені здається, вона досить відчутна і вона саме додає спокою композиції. То парфум спокійний, знову ж таки, він підходить на кожен день, можливо, не для якихось активних занять. Це більше, коли ви чимось розслабленим займаєтесь, навіть якщо працюєте, працюєте в спокої, розумієте? Щоб кудись там бігти в цьому парфумі і робити якісь великі справи, він не дуже підходить, тому що він аж так не бадьорить, він просто приємний супровідник протягом дня, який робить вас гарно пахнучим табаком чоловіком. Так, що у нас залишилось? Два парфуми. Ці два парфуми я залишила на вечір, на побачення, тому що мені здається, що ці парфуми не тільки пасують до весни, а й саме до такого проводження часу приємного. Це Etro Io Myself, у мене знову ж таки у відливантику. Це, здавалось би, банальна тема, це удова троянда. Але ця удова троянда, знову ж така, вона легка, вона прозора, вона не важка, немає такого, що вона на вас давить, вона не щільна зовсім. То це Ніби взвісь троянди з удом. От я не знаю, як про цей парфум гарніше розповісти, тому що зазвичай удові троянди, вони важкі та щільні. А ця навпаки, вона акварельна якась. І вона дуже гарно підійде на весну. І я вам хочу сказати, чоловіки, що жінки обожнюють пачульні та удові троянди саме з чоловічої шкіри. Наші чоловіки в Україні досить рідко носять подібні парфуми. Але от такий парфум буде дуже доречним на побаченні. Він не задушить вашу пару, але додасть їй чогось романтичного, цікавого, і їй захочеться рознюхати поближче. І ще один парфум, він, напевно, найщільніший у всій цій підбірці. Теж в мене у відливантику. Але це вже другий відливант, один вже чоловік зносив, і от я замовила ще, бо ми ще не впевнені, чи хоче він флакон, чи ні, а можливо, наявність його флаконів залежить виключно від мене. <laughs> Ну, це також табачний парфум. Я не назвала його, вибачте. Quinto Canto Curaro. Curaro – це назва яду. Дуже красиві такі оксамитові флакони. Зараз я вам розповім, яка тут піраміда. Взагалі тут дуже багато інгредієнтів. То найгучніші верхні ноти пачулі та ірис, трошки квітів. Далі індійський уд, амирис, ветивер, кориця, сандал, боби тонка, троянда. І в базі карамель, знову ж пачулі, бензоїн, камбоджийський уд, абсолю ванілі, корень ірису та кедр. Так, тут пачулі та уд. Пачулі досить багато, уд теж відчутний, але він м'який, його пом'якшує карамель та ваніль. Що тут ще бензоїн є також, і корінь ірису, він теж такої м'якої пудровості додає, але не надто. Але от це все воно так якось об'єднується, що мені пахне табаком, якщо чесно. То мені цей аромат скоріше про якийсь солодкуваті пачулі табаки. Ось, щось таке. Він затишний. Він затишний, хочеться підійти та пригорнутись, коли чоловік пахне таким ароматом. Саме за рахунок пачулі, мабуть, в ньому є така свіжинка, яка мене наштовхує на весняний лад, що це буде добре весняними прохолодними вечорами, і саме куди сходити на побачення.
Я вважаю, що цей парфум пахне приємно, ти відчуваєш надійність поряд з таким ароматом, затишність якусь, і ще в цю ж чергу ти відчуваєш, що поряд з тобою чоловік справжній. Багатий, багатокомпонентний, красивий парфум, який би я вам рекомендувала спробувати. І раз ви додивились це відео до кінця, хочу вам сказати, що ви можете прийняти участь у розіграші набору ароматів з цих парфумів, що я вам тільки що розповіла. Вам треба тільки написати під відео «Хочу набір» і чекати 3 дні до того моменту, як я кину жребій і дізнаюсь, хто виграє ці аромати. Підписуйтесь, лайкайте, поширюйте це відео і мій канал, будь ласочка, мені це дуже допоможе і ще зробить мені приємно. Тож, я сподіваюся, що вам було цікаво зі мною. Бажаю всім гарного дня. Бувайте!